Незважаючи на те, що зима ще не показала свій справжній характер з ожеледицею та снігопадами, комунальники Нікополя готові до зимової негоди. Техніка комунальних підприємств, якою будуть розчищати дороги від снігу, повністю готова до роботи. Вона оснащена плужно-щітковим обладнанням для згрібання снігу та обробки доріг посипковим матеріалом.
тридцять дві одиниці техніки стоять на базах. Закуплено більше шести тонн палива, придбано більше п'ятисот тонн солі для приготування піщано-соляної суміші. Додатково ще місто закупило сім вагонів солі, на даний час їх розвантажують. Тобто місто повністю готово до зими. Розроблена схема очищення вулиць. У цьогоріч спробуємо вичистити при великих снігопадах місто ще швидше і більше, і також будемо розчищати приватні сектори, чого раніше не робилося.